І всім привіт! З вами я, Влад Хакер. І це друга частина, як я виживаю з профами в дев'яносто дев'ять ночів в лісу. Як ви бачите, у мене п'ять бандажів. Чисто ідеальна база. Тільки що продав гігантський мішок, тільки що продав е, шкуру вовка Альфа. Так, цим шансом ми скористаємося. Короче, жесть, идеально. Все просто идеально. Изи. Тикаем, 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 тикаем. Я просто тикаю по казану, щоб забирати юшку. Є, я забрав. Можна одну з'їсти, мені навіть не помішається сюди. Це все. А то стільки всього. Так, що б нам можна було скрафтити? Нам потрібен був е, четвертий верстак, було б норм. Ну, зараз будемо добувати. двадцять п'ять дерева. У мене ж гігантський мішок. Так. Коротше, тут уже не видно вообще, який у мене мішок, а то тут кристали, а то мені попався один кристал. Так, коротше. Рубаємо дерево. А... Ё-моё! Я просто так профукав бандаж. Я нечайно нажав на бандаж. Боже, який я ж геній. Мені б зараз ще сильний топор. Вообще було кайф, я порубав великі дерева. У нас там. Коротше, давай ж. Ага, я атакований буду, дякую. Краще сьогодні я прогуляюсь до ранку. Їда є, все норм. Рубаєм. От якщо піше сюди якусь хату. Ще хату якусь. І десь е, ста, стола були б. Було прикольно. Так.
Топливна каністра. Так, арбалетики будуть. Підписники, вас теж достали арбалети? Мене от дуже прям. Мене дуже заважають. А ну, що буде зараз просто? Що зараз? Ти арбалет. Ти просто нас не прострілюють. Мене прострілюйте. Пристрілюйте мене. А, н- а, один пробрався. А, через палатку вони. Не через палаточку. На, тоді його б'ємо е, самостійно. Так. Ну що ви? Все? Мінус. Все. Культовий ме. Та ё-моё. Культовий. Тут досі дитина перша застрягла, палатку не поставила. Ай, то стався ж. Ти ж культовий. Що є? Так, скільки нам потрібно? тридцять дерева. І двадцять крабів. У нас їх чотирнадцять. Дайте хтось краб. Хтось. Вже. Шість крабів. Десь. Найти не знаю де. Опана, будка, халабудка. Я пішов на третю дитину зараз. Ну, у нас немає левелу п'ятого. То я не можу третю дитину врятувати. Спецагентство. Місія виконана. Не тронули альфу і забрали. Геніально. А зараз ще треба буде нам пройти тут. Якось. Так, тут альфа. Альфа за мною. А, вона залутана? А, вона залутана. Ух ти що. У мене тут справжній спідран. Спідран від вовків. Заберись. Радіо! Ё-моё! Підписники! Жесть! Жесть! Ай, заберись! Я хочу забрати якось. Вентилятор.
А, я ж чого я не догадався так зробити? Потім коп'єм їх. А ні. Так не получится! Так не получится! Так. Ё-моё. Полегче. Е, А, від одного вже відірвався. Норм. Від одного відірвався. Хух. Відірвався, значить. Відірвався. Альфа. Забираємо вер- вентилятор. І валим додому. А ще ніч. Мені зараз зрубати два дерева. Треба. Так, мені треба просто так. Пішов від неї. На тобі. Все, я тікаю. Я тікаю. Хух, дякую тобі, дівка. Так, ми тікаємо просто. То тут жесть. Повна дич в цьому відео. Як і тоді було дич повна і жесть. Зараз так само і тут. Так. Все, ми можемо. Я перший раз скрафтив четвертий верстак. Нарешті. Все. Є у нас четвертий верстак. Тут п'ятдесят цього і п'ятдесят цього, щоб п'ятий получити. Ну, норм. Так. Нам треба б що краще було зараз. Нефтяну дрель. Так, я голодний. О, кукурудза. А кукурудза норм так дає. Кажу вам. Підписники. Ай, зайчик, ну не тікай, я хочу погратись з тобою. Тільки одне м'ясо. Мені два треба. Все. Easy. Тепер крафтимо нам юшечку. І з'їдаємо кукурудзу.
От якщо б ще гарбуз тут виріс, вообще ідеально було. Так, так. Шкуру можна спалити. Так, шкуру можна переробити сюди. Три какашки. Норм. Голодний він, так? Олень цей ненормальний. Так, нам зараз треба п'ятий level вогня. Щоб я зміг, ви вже поняли, що. Щоб я зміг врятувати третю дитину з вісімнадцяти патроном проти шість е, ведмедів. Коротше, там цей, е, на одного медведя, щоб його убити, потрібно чотири патрони із е, винтовки. А у мене револьвер. Якщо винтовка в два рази більше б'є, то значить тоді треба вісім патронів. По суті. Так. Я, а я чисто по приколу не спалюю, а переробляю в говношку. Так, а цікаво, можна вугілля переробити? Так. Я вже пройшов. Дивимося, чи можна, чи ні. Якщо ви задумались, в цьо- е, чи це можна зробити, чи ні, я зараз перевірю. Це не можна зробити. Знайте, не робіть такого. Тепер кролячі лапки можна забрати. Їх теж можна спалити, потім переробити. Так. Все. Останнє дерево і все. Так. двадцять чотири, все. Ну і можна просто саджанець. А, йому хочеться їсти зараз. Так, кролячі ми забираємо сюди і перероблюємо їх. На, ви поняли.
Блін, я б хотів п'ятий верстак. Ну тут. Ну, що таке, коротше, як ви бачите. Ну так. Так, коротше, все, ми перероблюємо це в какашки. Ну, а то це і є какашки. Нам якось треба п'ятий. Кроляча лапка. І ще одна. Доб'ємо зайчика. Заберемо з нього цей. І оленюшки нема. Що? Ена? А, ні. Так. Це переробимо. Ми сюди. Все. Знову в какашки. Так. Я голодний. Так, мені б зараз треба було скрафтити юшку. Мені треба просто два м'яса або дві моркви. Хоч би два м'яса. Блін, одне м'ясо. Так. Можна і одне, що було. Ну тут морква, та нічого. сорок сьомий день, норм ідем. Так нормально. Скажу я вам. Дуже скажу я вам. Давай, робись. Давай. Є, взять. Їсти є. Щось зле знову буде. І з них то знову випаде культовий, і можна, в принципі, буде, ви поняли вже, збирати на нефтяну дрель. Так. дев'яносто, десять відсотків, десять дерева. Просто десять дерева. Дайте мені і все. Ок. дев'яносто чотири відсотки.
Так, коротше, е, беремо це все. І сюди. Та що тут отак? Ай, заділось. Кроляча лапа, іди сюди. Так. Говно ми перероблюємо. Ні, кроляче говно. А, як мене це бісить, дев'яносто дев'ять відсотків. Ура! Все. Нарешті п'ятий level. Нарешті. Так. Нам на нефтяну дріль потрібно. Це у нас двадцять п'ять і тридцять п'ять. Я поняв. двадцять п'ять дерева. Хм. Так. М, Окей, це цілий мій мішок. Мішок. Ай! Так, вони, в принципі, я від бази далеко. В принципі, бандажі є. Возродять. Так що можна йти в бій. Так. Це, ну, ж спалимо вже тринадцять. Нам треба оце. Диві- Дивіться, капсула для воскрешень. Тут телепортатор оце і машина погоди. Отаке воно все. Ляви криси, ляви криси, мені теж треба похавати. Є, я забрав. Так, де вони всі? Я готовий. Ну, не на всіх. О, так, тут пацан булавою. Ага, ти тут іще. Тебе ми вбиваємо. Це ще не всі. Хто ще? Все? А, тут іще. Ой. Так, в мене поня. Можна бити! Бій, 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 бій! Є, добили кожного. Є. А я хорош.
Так, це ми сюди. Культовий. Все. У мене одна, ап- одна аптечка і один бандаж. А може, хватить зі мною бігати? Ціла банда з сильними фонариками. <gasps> Та блін, він вообще офигевший. Два діаманта? За що? А, типу, що я п'ятдесят прожив. Я поняв. Так, зі мною цей. О, якраз! У мене ж бабки є! Бабки. На тобі. п'ятдесят третій. До нього ще так дійти. Ми скажемо. Туда просто прямо і все. І нікуди більше. Так. Коротше, беремо це все і йдемо туди. Так. Жесть. Повна жесть. А, це можна забрати ще. Краще так іти. Так. І де ти? Ти от. Тут. Біля вовка. Скільки в мене? п'ятдесят. п'ятнадцять. Синє-жовте. А, я майже в нього все скупив. У нас синьо-жовтий, е, жовтий і синій прапор. Синьо-жовтий Україна. М. Вовк. Та, ж- та що з тобою? Та у нас вообще норм. Шикарна база. База шикардос. А, та тут тушене м'ясо є. Бочку. Ну, сюди. Що я зробив? Так. Тут оце можна закласти. Ну я хз, як це поставити. Якщо чесно, я реально хз. М. Може за барикадірувати отак. Ні, вони, в принципі, так попадають. Ну стоп. Та блін, мені треба швидше поставити це все. Тушене м'ясо. Хух. Поставив. Так, де тут?
Два прапора. Якщо дивитись і перевернути, то якщо перевернути, е, то буде Україна. Так. І сюди. Де вона? Пома... Ага. Ага, я застряг. Ок, поняв. Поняв. О. Ніфіга. Вони попадають на цей. А якщо тут, вони не попадають. Нічого не понятно. Ну, коротше. Тут можна поставити один вазонок. А, у мене тут ще одна бочка. Все. На них можна сидіти, да? На бочках. А, ні, нічого. М. Хто вже щось крафтив? Мені нефтяну дрель потрібно. Окей, підписники, я зупиню, зупиню, а то це дуже довго. Якщо прям щось таке буде, я вам скажу. А ні, підписники, я вам я вам не зупиню. А, а далі йдемо за дитину. А, вони і на дитині померли всі. Я поняв. Все. Все, мені все понятно. Хто там їх? Що? Ага. Тут поки що не залут. А, тут золотий! Тут золота скриня. А, ні. Так. А, на цьому. <clears throat> А де? А там. Тут. Ммм, я поняв. Я, ну, коротше, поїмо вже. От би і таке. Ох. Жесть. А, та вони тут. Та на цьому вони здохли, так? Блін, блін, блін. <clears throat> Ё-моё. Бабахнуло як. Нормально так бабахнуло, чуть мене не вбило. Ага, схема защиты. Ну, хоч би що. Бандаж. А тепер раз, два, три. Спідран! Так, дивимося, де б'є. <gasps> О! Я чуть не попав. Ні, я вас возроджувати не буду. Я не буду. Чого робити?
А, тут теж золотий. Тут вовк, так? Так. Беремо. І відкриваємо скриню. Діамант. Хоч би щось. Так, бандаж. Зараз ми можемо себе возродити і йти туди. На вовчиків. Тут вихід, а тут вовк. Вовчик! Окей. Нема його. Тут, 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 тут. Здоров'я. Е, ой. Зараз. Нема мене щось. А! Єште. А ну зараз чекайте чуть-чуть. Коротше, підписники, я <clears throat> тікав. Е, мені подзвонила мама, я тікав від оленя і від вовка. Потім мене, коротше, е, до... олень е, майже добив, у мене був один міліметр, як у мене зараз здоров'я. Е, ой, їди. Бачите? Стільки в мене було, і мене потім просто вовк. Я просто говорив з мамою і, коротше, так. Все, мене зараз возродять. Возроди. Все, дякую. Так, це моє. Ні, це моє, пацан. Це моє, пацан. Ай, для ти крис. А, так тут чуть-чуть. Як я не протримався? Як я не протримався? Так. Я навіть не знаю теж знову, куди поставити схему. Ну, нічого страшного. двадцять дев'ять. <clears throat> Нам треба. Ой, нам треба скраби. Нам треба зараз просто скраби. П'ять топків. Шукаємо. Шукаємо будинок на дереві. Треба тільки юшку скрафтити. Юшик. Юшечки. Ми зараз будемо здохати. Ні, будь ласка. Ноль! Ноль! <clears throat> Ні. Ну я виживу. Я Я скрафчу міні-базу. Я крафчу. А куди? Де її ставити? Де її ставити? Базу.
А що заповнено? З'їмо кукурудзу. Кукурудзу, давай. <clears throat> Куда ставити? Давай, хоч би щось. Бери. Євка. Саджанці. Саджанці. Хоч би щось. На чуть-чуточку. На чуть-чуточку. Так у нас є ж біотопливний. Так у нас є біо... біотопка. Біотопка. У нас є біо. Переробляємо швидше. Давайте. Ах, ну, шістдесят шостий день. Какашка, сюди йди. Так. Краще тут побудую базу. Короче, вже. Короче, у нас тут повний піпець. Ля, ото база. Та я розумію. Жесть. Коротше, роблю третю частину. Всім па-па!